Сторінка двісті дев'яносто, параграф сорок вісім. Північний Льодовитий океан. Загальні відомості про Північний Льодовитий океан. Площа разом із морями чотирнадцять мільйонів кілометрів квадратних. П'яте місце. Кількість морів одинадцять. Найбільше – Баренцеве. Найбільша затока – Гудзонова. Найбільший острів – Гренландія. Середня глибина – одна тисяча двісті двадцять п'ять метрів. Наймілкіший. Максимальна глибина – п'ять тисяч п'ятсот двадцять сім метрів. Гренландське море. Наша мандрівка світовим океаном триває. Шлях пролягає в полярні широти нашої планети. Спочатку вирушаємо на північ і потрапляємо в холодні води Північного Льодовитого океану. Він відрізняється від інших океанів найменшими розмірами та глибинами. Деякі вчені навіть мають сумніви, чи варто виділяти його як окремий океан або ж розглядати як велику затоку Атлантичного океану. Природа Північного Льодовитого океану дуже своєрідна і дотепер ще мало вивчена. Океан на північній верхівці нашої планети. Північний Льодовитий океан розташований на верхівці Землі. Малюнок один. Переважно за північним полярним колом у центрі Арктики. Арктикою називають величезні простори навколо Північного полюса, що включають Північний Льодовитий океан із його морями, островами й північними окраїнами прилеглих материків. Із півдня Арктика обмежується Північним полярним колом. Назва Арктика походить від грецького слова «арктос» – ведмідь, тобто означає та, що лежить під сузір'ям Великого возу, Великої Ведмедиці. Сама назва океану коротко, але дуже точно характеризує його географічне положення – Північний Льодовитий. Порівняно з іншими океанами він найменший, займає лише чотири відсотки площі Світового океану. Північний Льодовитий океан з усіх боків оточений суходолом, берегами Євразії та Північної Америки, що безумовно впливає на особливості його природи. Океан широко сполучається з Атлантичним океаном. Навіть проведення умовної межі між ними викликає у вчених суперечки та з'єднується з Тихим океаном Беринговою протокою. За кількістю островів та архіпелагів Північний Льодовитий океан посідає друге місце після Тихого океану. Серед них найбільший острів на Землі Гренландія та один із найбільших у світі Канадський арктичний архіпелаг. Більшість островів океану мають покривні льодовики. Морські подорожі європейців. Грізний норов Арктичного моря був відомий північним народам здавна.
Люди полювали, рибалили, вивчали особливості північної навігації. Вікінги вирушали в далекі подорожі до берегів Ісландії, Гренландії, Північної Америки. У п'ятнадцятому столітті із розвитком торгівлі мореплавці почали шукати в Полярному океані короткий шлях до країн Сходу. На карті цей шлях виглядав набагато коротшим, ніж навколо Африки. Шлях за картою дійсно був коротшим, але точно не легшим. Мандрівникам загрожувала постійна небезпека опинитися закутими в льодах. Лише в середині вісімнадцятого століття морський шлях до Тихого океану уздовж берегів Євразії було нанесено на карту учасниками експедиції під керівництвом данського мандрівника Вітуса Беринга. Перші наукові дослідження полярних вод було розпочато наприкінці дев'ятнадцятого століття норвежською експедицією під керівництвом мандрівника та вченого Фрітьофа Нансена. Нансен спроєктував особливий корабель «Фрам» уперед, здатний витримувати тиск льоду. Команда свідомо вморозила судно в льоди та розпочала комплексні дослідження океану. Нансен та його супутники навіть намагалися дістатися полюса на собачих упряжках. Однак за триста вісімдесят шість кілометрів до місця призначення лід під ногами почав тріскатися, і їм довелося повернутися назад. Завдяки цим дослідженням було остаточно доведено існування Арктичного океану. На початку двадцятого століття дослідження Арктики проводив Руаль Амундсен, перший підкорювач Південного полюса. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році за програмою Другого міжнародного полярного року в Північному Льодовитому океані було розпочато систему наукових досліджень. Тут працюють полярні станції, наукові експедиції з використанням літаків, криголамів, підводних човнів та морських безпілотників. Малюнок два.